Що станеться перед приходом Христовим? Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в час живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не, доступ, не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає, тепер, тепер буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді той з'явиться, той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явлення приходу свого. Його прихід за чином ста- сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, що гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Привіт, любі. Про що тут говориться? Це про те, що коли має прийти Ісус Христос на землю, так, перед Його приходом, спочатку прийде диявол. Диявол буде видавати себе за Ісуса. Він захоче сісти на Його престол, він видаватиме себе. І багато віруючих, і невіруючих, багато хто піде за ним, багато хто повірить, тому що він буде там багато чудеса творити, так, він буде показувати, які він... І багато хто повірить йому, але істинні віруючі люди, які е, повірять в те, що Ісус має прийти на хмарі, Він не прийде ще раз творити дива, Він прийде для суду. І ті люди, які будуть говорити, що Ісус також прийшов перший раз, йому ніхто не повірив, е, і, і знову вони ж його приймуть, ті будуть скинуті вместе з сатаною в озеро вогняне, а ті, хто істинно віруючі, ті будуть врятовані. Тільки Ісус прийде на хмарі. Не